Вітання, друзі! Сьогодні ми підготували список порад, як самостійно оцінити якість роботи менеджерів з продажів. Як ви можете спробувати самостійно це зробити? Якість роботи відділу продажів, вона безпосередньо впливає на успіх вашої справи. Однак не завжди легко визначити, наскільки ефективно працює ваша команда. Тож сьогодні я поділюсь кількома важливими порадами, як самостійно оцінити ефективність роботи ваших менеджерів з продажів. Для початку важливо визначити ключові показники ефективності, так звані KPI. Перш за все, важливо мати чітке розуміння того, що саме ви хочете оцінювати. Ось декілька показників KPI для відділів продажів. Найперший – це кількість контактів з вашими клієнтами, тобто скільки потенційних клієнтів менеджер обробляє за один день. Наступний – це конверсія лідів, тобто скільки лідів з певної кількості контактів стають реальними клієнтами. Також середній час закриття угоди, тобто скільки часу займає менеджеру закрити угоду від першого контакту з клієнтом до підписання. Також показник утримання клієнтів, наскільки успішно ваші менеджери підтримують відносини з існуючими клієнтами. Оцінюючи ці показники, ви зрозумієте, на яких етапах можуть бути слабкі місця у вашій команді, і також варто аналізувати якість комунікації. Важливо не лише скільки дзвінків зробив менеджер, а насправді як саме він спілкується з вашими клієнтами. Тобто важливо завжди мати записи телефонних розмов. Також чіткість та ясність комунікації. Наскільки ваш менеджер здатний донести інформацію клієнту просто і зрозуміло. Емоційний інтелект – це дуже важлива складова в роботі кожного менеджера з продажів. І наступним є робота з запереченнями, наскільки коректно, наскільки швидко може ваш менеджер опрацьовувати заперечення. Також моніторинг продуктивності за допомогою CRM-системи. CRM-система дозволяє збирати дані про кожну угоду, про кожен дзвінок, листування, що в свою чергу дасть вам чітке уявлення про ефективність роботи на кожному з етапів продажів. Тож варто порівнювати результати різних менеджерів і визначати, де є можливості до вдосконалення. Оцінка задоволеності клієнтів. Задоволеність клієнтів – це важливий показник того, наскільки добре ваші менеджери виконують власну роботу. Попросіть ваших клієнтів заповнити анкети чи проводьте якісь короткі інтерв'ю після угод, щоб оцінити рівень задоволення від спілкування з вашим менеджером. Також варто робити регулярні зворотні зв'язки та тренінги.
Важливо оцінювати не тільки результати, але й процес. Тобто важливо призначити регулярні внутрішні аудити, де ви надаєте зворотній зв'язок вашим менеджерам з продажу, аналізуєте їх сильні, слабкі сторони і також організовуєте тренінги для підвищення їх кваліфікації. Самостійна оцінка ефективності вашого відділу продажів – це не просто процес перевірки результатів, це насправді шлях до вдосконалення. Коли ви бачите, що є місце для покращення, то ваша команда має можливість працювати ще ефективніше. Коли вам потрібна допомога у впровадженні системи оцінки, чи розумієте, що необхідно повноцінно завести контроль якості відділу продажів, ми готові надати нашу професійну підтримку в цьому напрямку. Все, що необхідно, це залишити заявку на сайті чи написати в особисті. Ми з вами зв'яжемось і проведемо детальну консультацію, знайдемо точки дотику і безпосередньо знайдемо шляхи, як ми можемо покращити роботу вашого відділу продажів.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.